Надія Соловей, доброго дня. Не можу зрозуміти ваші коментарі інколи, чесно. Перш ніж е, казати там з фінансами в мене, не з фінансами в мене погано. Ви переглянули всі відео, і я сказала, що попереду вихідні. От і все. Кривбас то є таке місто. А, по- а з приводу фінансів, якщо кому цікаво, то в день за двох дівчаток отіх в мене уходило, боже мой, в долари скільки, а, в гривні, ви пишете на українській мові, то ви зрозумієте українську мову. дві тисячі сімсот гривень. Це не рахуючи тих препаратів, які я колола вдома. Фінансів вистачає, але попереду вихідні. Субота і неділя завтра. Це вихідні дні. Е, Люди добрі, перш ніж е, образити чужу людину, я для вас чужа людина. Хтось там вважає мене, може, своєю, але перш ніж образити чужу людину, ви, ну, відразу подумайте, да, там, а потім пишіть, будь ласка. Добре? Вон дві дівчинки крапалися, бо то були будні, бо то були робочі дні. Е, Вони живі, вони ходять, вони дурачаться. А з хлопцями, на жаль, наразі вийшло так. Бо завтра субота, а післязавтра неділя. От і все. Тому в мене нема варіантів. Я не дам їм вмерти. Всі медикаменти, які закуплені на крапельницю, вони також стоять грошей, повірте. І ніхто мені, я ні в кого нічого не беру і ні в кого нічого не прошу. Я то роблю сама. <clears throat> Сама і за свої кошти. А всі, я ж говорю, там от. Е, Перш ніж образити людину, я вже казала, трошки подумайте, а пот- а потім пишіть. Добре. Лучше е, нічого не пишіть, е, ніж е, написати аби що. От і все. Доброї ночі. Тихої, доброї ночі всім.